Це Люся, їй шість місяців. Сьогодні замість вже звичної прогулянки кішку привели до медиків, аби зробити вакцинацію від сказу.
П'ять днів не купати, не простужувати.
Снимаем.
Після щеплення господарі пригортають домашню улюбленицю та кажуть, вакцинують, бо турбуються і про кішку, і про оточуючих.
Китя, Китя, снимайся.
В першу чергу для безпеки, звісно, що дітей.
А це Топік. Як для собаки, він вже в дуже поважному віці. Тварині п'ятнадцять років. За самопочуттям Топіка господар слідкує ретельно, тож і сьогоднішній день пес провів з користю.
Вона живе удома, але ж гуляє то ж на вулиці. Тому, щоб не було проблем, то краще зробити прививку.
Сказ – одне з найстрашніших вірусних захворювань. Хвороба майже завжди закінчується смертю. Тож рівненські ветеринари щорічно проводять безкоштовну вакцинацію домашніх тварин. Цього року готові щепити більше тисячі домашніх улюбленців.
Ми стараємося охопити всі мікрорайони міста Рівного. Минулого року був випадок зареєстрований в місті Рівному по сказу. Але ситуація ліквідована, тобто все нормально на даний час.
Триватиме вакцинація до двадцять шостого червня. Впродовж цього терміну пункт щеплення переміщатиметься районами міста. Оголошення про місця вакцинації розвішуватимуть на під'їздах. Зокрема, завтра, десятого червня, ветеринари перемістяться на перехрестя вулиць Хмельницького та Грушевського, а одинадцятого пункт вакцинації працюватиме на вулиці Київській біля супермаркету «Сільпо». Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».